Добрий вечір. Сьогодні свій погляд на рік, що завершується, висловлюють лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок та голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сидір Кізін. Радий вітати, панове, вас у нашій студії.
Доброго вечора, вітаю товариство.
Цього року ми відзначили двадцятип'ятиріччя незалежності нашої держави, Всеукраїнському об'єднанню «Свобода» також чверть століття. От які досягнення є за цей час і які, можливо, є поразки?
Дійсно, ми пишаємося тим, що наша політична сила є ровесником української незалежності. Нам чверть століття, як і українській державі. А наше основне досягнення є в тому, що ми за той період часу не були розвалені, не були знищені і існуємо далі як ідеологічна політична сила, як політична сила, яка має певний світогляд, яка сповідує програму захисту українців, це є наш програмовий документ, і не зраджує своїм принципам. І от якби, власне, саме отим ми довели, що політичні партії мають бути ідеологічні. На превеликий жаль, і основна біда в Україні політичного будівництва полягає в тому, що в нас зазвичай партії президента теперішнього чи колишнього, партії прем'єра теперішнього чи колишнього, партії газової труби, партії нафтової труби. А насправді, насправді партія – це є об'єднання людей, які однаково дивляться на світ. Наприклад, як будувати економіку, там, продавати землю чи не продавати, як міжнародну політику будувати. І от, і от партія – це якби посередник між суспільством, громадою і владою. І от якщо громада бачить, що ця партія думає так, як і думає він, простий громадянин, він собі голосує за ту партію, бо знає, що ця партія, прийшовши, наприклад, в парламент, в місцеві органи влади, буде голосувати за ті закони, за ті постанови, такі, як би він собі хотів, і будувати таку державу, як він собі хоче. От ми є такою класичною політичною силою. Особисто я пишаюся, що двадцять п'ять років я належу до цієї однієї політичної сили. Ну і мене, як голову об'єднання, дуже тішить, що наша партія сьогодні не просто залишилася як ідеологічна сила на політичній арені. Ми маємо досить непогані успіхи, особливо під час останніх місцевих виборів у дві тисячі п'ятнадцятому році. В п'ятнадцяти областях, це вперше в нас такий показник, маємо фракції в обласних радах, в п'ятнадцяти містах, обласних центрах так само, в тому числі, наприклад, найпівденніша наша фракція в Херсоні, що раніше ми, націоналісти, собі навіть не могли уявити.
Так, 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 так.
В нас є багато мерів міст по Україні, і ми на другому місці по мерах обласних центрів. Тернопіль, Івано-Франківськ Хмельницький, а також, наприклад, от є мер Конотопа.
Так.
Це Сумська область, напів, най, найсхідніший. Буквально от зараз, після ефіру, я їду на Полтавщину, в Карлівку, де буде звітувати наш міський голова свободівець, мер Шепетівки, є Баришівки, ну і так далі, і так далі. Більше того, вони успішно працюють. Я як голова партії зараз об'їжджаю, коли відбуваються наприкінці року звіти наших депутатів, міських голів.
Угу.
І ось, до речі, два дні тому назад в Житомирі наші побратими звітували про роботу в обласній раді, про роботу в міській раді. Ну і готуємося до подальших політичних баталій, до захисту прав українців, виходячи з наших програм.
Зрозуміло. Сидоре Васильовичу, для обласної організації цей рік був успішним?
Е, так, ну, що, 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 що є у нас в нашому активі додавалося в цьому році? Звичайно, е, ви знаєте, що організація наша із тих, хто зараз представлені, скажімо, в обласній раді, ну, найстарша, і хоча якось традиційно раніше «Свобода» відстоювала права українців на вулиці більше, але за останніх там кілька років ми набули також неоціненного досвіду на роботі і в виконавчій владі, коли я очолював обласну державну адміністрацію. Ви пам'ятаєте, як ми командою зайшли туди, і я не чув якихось нарікань, я, я от на вулицях е, е, іду, зустрічаю людей, мені не соромно їм дивитися в очі, так само, як і нашій команді.
До речі, я перепрошую, Сидір, я можу сказати, що Кізін був, у нас було шість голів обласних адміністрацій, він був один з найуспішніших серед свободівських голів обласних адміністрацій.
Ось, і наші хлопці і дівчата, здебільшого молодь, які зайшли тоді у владу, за, тих, за той короткий період, але дуже важливий і критичний він тоді був і для держави, ну і в області. Ми піднімали авторитет влади, намагалися і, і дійсно багато зробили для, для того, щоб якось запрацювали державні механізми. Ці молоді хлопці і дівчата, тоді ще недосвідчені, отримали цей досвід в виконавчій владі, але пам'ятайте, що ми пішли всі також командою, ніхто не тримався за посади в виконавчій владі, але вже найближчі місцеві вибори показали, що люди довіряють нам і, наприклад, мало хто може похвалитися сьогодні такими результатами на виборах в об'єднані територіальні громади, коли, наприклад, приведу приклад Коростишева, де ми зайняли перше місце, обійшли своїх політичних супротивників, в тому числі від партії влади, на, на дуже багато відсотків.
До речі, я перепрошую, якщо дозволите, я хотів би відзначити, от це теж є важливий показник, бо на тих виборах вісімнадцятого одинадцятого грудня, які відбулися по Україні, в об'єднаних територіальних громадах, «Свобода» отримала дев'яносто депутатів додатково до того, що ми мали. І е, Наш представник переміг на виборах міського голови Тального, це є Черкаська область, і ще маємо декілька голів об'єднаних територіальних громад. Так от, один з кращих показників – це Коростишівський район, там, де ми отримали сімнадцять з половиною відсотка. Також можу сказати, що ще там, може, там п'ять-десять років тому назад тут на Житомирщині ми могли тільки мріяти про такі хороші результати. Але, власне, я чому відмічаю Коростишівський район, тому що от там цікава ситуація. Головою районної ради в Коростишівському районі є свободівець Сергій Бондарчук. Він же ж є керівником районної партійної організації. І його можна ставити як приклад, бо дуже часто, і я теж в цьому, як голова партії, переконався, дуже часто відбуваються такі ситуації, коли людина партійна призначається на якусь посаду в органи державної викона-, державної влади чи там місцевого самоврядування, він настільки починає, ну скажімо, концентруватися на отих проблемах, які він повинен виконувати як чиновник адміністративних, що він фактично не займається партійною роботою.
Адміністративних, так. Так.
В принципі, це є правильно. І ми в партії ухвалили рішення. Той, хто йде в нас на адміністративну роботу в органах місцевого самоврядування, повинен тим займатися успішно, і саме його діяльність на тих посадах повинна показувати приклад людям, що от дивіться, обирайте далі свободівців, бо якщо будете обирати, будуть такі хороші представники у владі. І от Бондарчук якраз це задемонстрував. От, е, бо є в нас приклади по Україні, я тут не буду лукавити, що люди, які от приходять до влади, і вони ніби він нічого злого не зробив, але от, ну от результату люди того не побачать, і ми бачимо раз результат партійний не той, який ми сподівалися.
Результату немає такого, якого ви хотіли, так.
Тобто на тих місцях, де свободівці отримують перемогу в органах місцевого самоврядування, ми від них потребуємо ще кращого результату на виборах, бо це є показник їхньої роботи. І от Коростишів якраз це показав, і навіть два дні тому назад на обласній конференції ми відзначили нашу Коростишівську районну організацію, вони були нагороджені таким настінним партійним годинником. Ну, так якби така нагорода, відзнака партійна для організації.
Зрозуміло. Ну, от «Свобода» зараз, так люди кажуть, і так засоби інформації, так ви кажете, оголосила такий хрестовий похід проти олігархів. Ну, наскільки це можливо зробити на тому рівні, я маю на увазі на обласному, районному, міському, як ви сказали, адже у вас немає депутатів, фракцій, верніше, у Верховній Раді, є лише окремі депутати.
Для нас дуже важливо, щоб у нас була підтримка людей. Звісно, що ми це не можемо зробити сьогодні, бо для того, щоб бороти олігархічну систему, для того треба мати реальну владу. Реальна влада – це є е, більшість голосів двісті двадцять шість в парламенті. Ми прагнемо до цього і чітко ми просто українському суспільстві зараз пояснюємо, що Україна має зараз дві основних біди. Зовнішня біда і зовнішня проблема – це Москва, це Кремль, це Путін, які, звісно, Україну хочуть бачити як сировинний придаток, нас перетворити в якусь там бананову бурякову республіку. І внутрішня проблема – це є Бариги, які при владі, які на спинах Героїв Небесної Сотні зуміли прийти до влади. Система влади не стала іншою, чого хотіли на Майдані, а просто помінялися обличчя при владі. Тобто ті, хто зараз керують, вони осідлали схеми розкрадання бюджетних коштів часів режиму Януковича, люстрація реально не проведена, як це було в країнах Східної Європи, боротьба з корупцією є фейкова, реформ ніяких ми зараз не побачили. Ну і як наслідок ми розуміємо, чому це так сталося. Тому що усі парламентські партії, це я апелюю до людей, які голосували за ці політичні сили і мають намір голосувати, вони є олігархічні. Що це значить? Що вони залежні від олігархів. Що таке олігарх? Олігарх – це є особа, яка об'єднує в собі три позиції. Це кримінал, це великі гроші, зазвичай незаконно надбані, і це державна влада. Влада потрібна для того, щоб е, зробити все, щоб не були відкриті кримінальні провадження проти нього. Е, кримінал потрібен для того, щоб зберегти свої ті заощадження, а гроші потрібні, ну, власне, для того, щоб все це утримувати і збагачувати.
Ви зараз рецепт назвали нашим телеглядачам, як бути успішним.
Це не успішний. Я не вважаю, та, я не вважаю, що олігарх, ну, для себе, може, він і є успішний, але це є злочинець.
Я жартую, звичайно.
Реально це є злочинець. І, власне, оці олігархи, вони як джентльменський набір для себе вважають володіти е, політичними партіями. На що воно їм потрібно? Тому що політична партія проходить в парламент, і вона не тільки відстоює його інтереси. Тобто, ну, наприклад, партія війшла в парламент, а цей олігарх, припустимо, займається якимось там нафтовим бізнесом чи там газовим бізнесом. І ця партія починає в парламенті, звісно, що апелюючи, що це є інтереси народу, відстоювати, скажімо, там певну ціну, наприклад, ренти за газ, чи ренти за нафту, там, чи якісь інші позиції.
Так.
Причому це все дуже так гарно і красиво пояснює. А насправді все це робиться в інтересах того самого олігарха. Далі, олігарх на цьому законі, якщо він ухвалюється, робить ще більше кошти. За ті кошти він знову фінансує цю політичну силу. Та політична сила укріплюється при владі. І далі вона, наприклад, там голосує.
І канали фінансує телеканал.
Звичайно, а ну, телевізійна, ви розумієте, тут я вам взагалі скажу, то окрема тема для розмови, бо хто володіє інформацією, ви, напевно, це знаєте, той володіє світом. І кожен політик без журналіста, він взагалі нічого не вартує, тому що це є, скажімо, це є, це є дуже спорід, дуже споріднені речі, бо це є піар.
Комунікатор
Піар – це не є погане слово. Public relation – це зв'язок з громадськістю. Тобто для кожного політика є дуже важливо мати хорошу співпрацю з журналістами для того, щоб транслювати свої позиції. І через журналіста, через засоби масової інформації це можна зробити. Але, власне, нам потрібно змінити оцю систему влади. Бо от дивіться, навіть люди, ви маєте розуміти, от теперішні парламентські партії, вони є олігархічні. Що це значить? Вони всі закони, які ухвалюють в парламенті, чи це стосується соціальної політики, економіки, чи це стосується бюджету, чи місцевого самоврядування, вони це роблять через призму інтересу олігарха, тобто через призму інтересу крупного капіталу.
бюджету.
Тобто це є партії, які відстоюють інтереси крупного капіталу. Ну, так як приблизно, уявляєте собі, стоїть супермаркет і власники супермаркету, а поруч маленькі кіоски, а ще десь на базарі взагалі якісь намети такі, де, де продають ті самі товари.
Угу.
Зрозуміло, що власник супермаркету спить і бачить, Щоб ті маленькі магазинчики, ну, просто не існували, а ті намети знести їх, бо вони йому заважають, бо вони ставлять іншу цінову політику, вони є більш доступніші до людей і так далі, і так далі. То так само в політиці. Власник того великого супермаркету – це є той самий олігарх, який наймає політиків, які ухвалять йому той закон, що супермаркет буде працювати без отих <laughs> дрібненьких маленьких магазинчиків. Ну от, власне, така історія.
Зрозуміло. Сидоре Васильовичу, да.
А я, я перепрошую, не гнівайтеся, ще одне буквально слово.
Да.
Так от я просто хочу, щоб товариство знало, що «Свобода» – це якраз є партія, яка відстоює інтереси середнього класу. Ми хочемо, щоб в нас в Україні був середній клас. Тому ми є ті, які голосують за закони, щоб розвивався отой невеличкий кіоск чи невеличкий магазинчик.
Ну, тоді висновок такий, що, можливо, дочасні парламентські вибори можуть виправити, змінити ситуацію. Як ви вважаєте?
Ну, е...
Не тільки парламентські, взагалі вибори на місцевому рівні і інші.
ну звичайно, тому що е, вирішити питання на обласному рівні е, чи на рівні територіальних громад можна певні, певні проблеми. І Ну, я говорю зараз про там реальні важелі, які, дай Бог, отримують територіальні громади.
З місцевими олігархами боротися.
Можна дійсно ефективніше використовувати бюджети, ефективніше розпоряджатися тими важелями, які є у місцевих громад. Дай Бог, щоб це дійсно справдилося, і дай Бог, щоб ті повноваження передали, не так, як зараз відбувається. А, але принципово правила гри можна поміняти тільки на рівні парламенту. І, звичайно, для цього треба якісно інші політичні сили, а не такі в красивих обгортках, тимчасові, максимум на два роки політичні проекти, як зараз представлені в Верховній Раді. Тому ну, ваше питання абсолютно правильне, і думаю, що ми до цього дійдемо рано чи пізно.
Хоча я хотів би сказати, що, наприклад, на рівні Житомирської області наша партійна організація в силу своїх можливостей бореться за ці ідеали, про які ми говоримо. Наприклад, минулого тижня відбулася сесія міської ради, сесія обласної ради, голосували за бюджет. Наші депутати ні в місті, ні в області, товариство повинні про то знати, не голосували за цей бюджет.
Угу.
Тобто ви просто маєте знати, що коли у вас протягом року часу будуть виникати проблеми там, з заробітними платами, з пенсіями, з е, економічно необґрунтованими цінами і багато інших, скажімо, речей, які пов'язані з бюджетом, ви маєте знати, що «Свобода» за це не несе відповідальність. Більше того, ми задемонстрували свою позицію політично, не підтримуючи цей бюджет. Інші політичні сили, вони підтримали, значить вони несуть відповідальність за це. Але навіть таким кроком, скажімо, наша організація тут в Житомирі демонструє свою позицію. Щодо місцевих олігархів, ну, кожен, який би не був, вибачте, найкрутіший місцевий олігарх тут в Житомирі, він все одно співпрацює з тими центральними київськими олігархами. Він десь, скажімо, в сфері впливу когось з тих олігархів, тобто він десь під кимось там працює. І, відповідно, вони керуються якби такими загальними, загальними тенденціями.
Ну от ще одна важлива тема, підсумовуючи рік, ми її не можемо оминути, це тема війни на Сході, тема російської, будемо говорити, Захоплення нашою Росією наших територій тимчасове. Як вирішити цю ситуацію? Існують мінські домовленості.
Вони не працюють.
Вони не працюють. Існують інші якісь приватні домовленості.
Так от, власне, що через те, що...
А як? Я не знаю, це погано і це погано. Чи існує вихід, чи бачить Свобода цей вихід із ситуації?
Чи... Та є, звичайно, що Свобода бачить, і нам дуже прикро, що з самого початку, коли Свобода ще два з половиною роки, перебуваючи тоді ще в парламенті, фракцію пропонувала реальні конкретні кроки, нас не почули. І тоді відкинули наші ідеї, щоб перекрити державний кордон вчасно, відкинули uh-huh. наші ідеї ухвалити рішення про перенесення стратегічних підприємств, то було сорок два підприємства на території Луганської і Донецької області, скажімо, там Донецький завод «Топаз» чи Луганський патронний завод на територію Великої України. Наприклад, тоді треба було Луганський патронний завод в Житомир перевести. А зараз ситуація, що цей Луганський патронний завод десь там під Уфою виготовляє патрони, бо їх забрали тими білими фурами гумконвою путінського, для Росії, і тими патронами вбивають наших хлопців.
Mm. Так, так.
А якщо б він працював тут в Житомирі, а, а ви уявляєте, ми ведемо війну, в нас нема патронного заводу.
Чому тоді це не відбулося? Не, не дослухались?
Не відбуло, не було політичної волі, треба було тоді, в той час, ухва...
Ну так.
воєнний стан на тих територіях вводити. Того не робили. А навпаки, ви згадали за Мінськ, от у нас виникло запитання. І я то питання Порошенкові задавав, як тільки він став Порошенком, президентом. Що робить Кучма, що робить Медведчук, що робить Шуфрич на переговорах у Мінську? Я зразу тоді говорив, що треба міняти оцей так званий нормандський мінський формат на будапештський формат. Чому там не залучені Сполучені Штати Америки і Великобританія, які є нашими гарантами? Тобто це є перше, що треба навіть зараз зробити. Друге, це є максимальне посилення українського війська. Через детектор брехні треба перевести весь генералітет, тому що на предмет можливої їхньої співпраці з російськими спецслужбами, бо зрада йде на кожному кроці, і на предмет зловживань в тендерах грошей на оборону, які йдуть. Наступне, це треба реальні санкції вимагати від Заходу, щоб вони продовжувалися по відношенню до Росії, бо Москва не спить. Ви подивіться, вибори в Молдові проросійський президент, вибори в Болгарії проросійський президент. Зараз будуть вибори Франції з двох реальних претендентів вже.
Там є вже, да, реальне так.
Трамп пропонує держсекретаря, а людина, яка ще з часів Єльцина працювала в Росії бізнесом, скажімо, бізнес вела, а це фактично міністр закордонних справ. Так що Росія дуже грамотно зараз захищає свої інтереси, і навпаки це не йде на користь України. І останнє, що треба зробити, це нарешті ввести санкції в нас тут в Україні по відношенню до російського бізнесу. Ну даруйте, будь ласка, ми з ними ведемо війну, яке вугілля в них купувати? Та все, воду, електрику, газ, все треба перекривати і не пускати там нічого.
Що говорити, Олег Ярославович, коли ось е, у четвер е, на сесії обласної ради е, підтримали, е, слава Богу, депутати наше звернення і ще чотирьох фракцій е, до е, голови обласної адміністрації, до керівника ес бе у нашого.
Да.
Виявляється, до цього часу, майже вже три роки, як війна йде, а е, Чиновники Держказначейства та інших державних структур області зарплатні проекти свої розмістили в, отримують заробітну плату в Сбербанку Росії. Тобто ми фактично за кошти держбюджету, перерахов... кошти держбюджету прямо з установ Держказначейства переводимо прямо в Сбербанк Росії, який є державним банком країни-агресора. Ну, е...
Тобто вони платять податки в себе, на ті гроші воюють проти України.
Якщо раніше це можна було сказати, що це просто корупція, тому що там керівник Сбербанку Росії на Житомирщині син голови Держказначейства області. Якщо раніше можна було сказати, що це просто є ознаки корупційної складової, то зараз це, ну, це просто зрада держави. Це кримінальна відповідальність має бути.
Ціле щастя, ціле щастя, що обласна рада підтримала ініціативу «Свободи» і ухвалили рішення звідти гроші нарешті забирати і переводити в інший банк.
Дивіться, ще одна тема досить важлива, думаю, вона цікавить наших телеглядачів, стосовно куди ми йдемо, я маю на увазі, ми тягнемося, так би мовити, до Європи, водночас ці цінності не всім людям притаманні нашим людям, і не всі їх схвалюють, це перше. А друге те, що, ну, дивіться, вони хочуть, чи прагнуть, чи намагаються безвізовий режим дати нам за певні якісь поступки, що, ну, наприклад, стосовно прийняття біженців на нашій території. От як ви до цього ставитесь?
Дуже така серйозна тема. От я можу лише так образно сказати, що ті всі історії з безвізовим режимом мені нагадують ослика, який іде, а перед ним, знаєте, на паличці морквочку повішали. І от він за тою морквочкою йде, а йому кажуть безвіз, безвіз, а він ніяк її не може досягнути. Тобто Україні хитрі європейці ставлять умови, мовляв, виконайте ті умови, ми тоді вам, вас дамо вам безвіз.
Так, ми виконали, так.
Україна виконує, а не дають безвізу. Більше того, ставлять ще більші умови. Більше того, я вам хочу сказати, що навіть ті умови, які ставлять перед Україною, вони самі їх не виконують в себе, дуже багато з яких. До речі, ви згадали за тих самих біженців, наприклад, мадяри відмовилися, угорці, поляки відмовилися, а Україна, прошу дуже, давай. Ну, вибачте, будь ласка, у нас і так проблеми в країні. А ви ще хочете сюди декілька десятків...
Ну, це реально? Це на державному рівні так хочуть зробити?
Ну, та звичайно, ну послухайте, та це не є чутки.
Чи це чутки тільки?
Ну як, якщо заступник міністра юстиції, е, пан Петухов, заступник міністра юстиції, до речі, заступник міністра юстиції, який, який, який контролює процес люстрації, координує люстра...
Угу.
процес люстрації, офіційно заявляє, давайте, може, ми ще Європі ще одну послугу зробимо, заберемо квоту на біженців в Нідерландів, в Голландії, хай ця квота буде в Україні.
Ну, Петренко, по-моєму, міністр це спростував, що.
Ну так, але після чого способу? Коли «Свобода» провела пікет, ми жорстко сказали, що треба покарати цього міністра. Так, дійсно. Але навіть сам факт, вони сказали, що цей міністр має особисту думку. Та не може міністр мати, заступник міністра особистої думки. Він представляє інтереси держави.
Угу.
Тому е, ми вважаємо, що Україна повинна інтегруватися в Європу, але зберігаючи свою національну ідентичність.
Цікаво ще одне таке питання про співпрацю «Свободи» з іншими патріотичними організаціями. Сидоре Васильовичу, от дивіться, Колись, двадцять п'ять років тому, «Свобода» була, ну, якщо не одна, то принаймні про неї говорили як про лідера, про те, що вона знаходиться на горі от цього патріотичного руху, патріотичного процесу. Зараз дуже багато партій інших є. А як «Свобода», з ними потрібно співпрацювати? Чи «Свобода» сама по собі в цьому патріотичному русі, чи буде співпрацювати?
Ні, ну, звичайно, навколо нас завжди гуртуються і єднаються сили патріотичні. Те, що коли «Свобода» починала двадцять п'ять років тому, я ще школяром тоді, ну, я не належав тоді до «Свободи», але ну, вже ми там шили прапори і десь ще при радянській владі вже якось проповідували ідеї таку, ну, і, і наближували незалежність України і так далі.
Угу.
То якщо тоді ідеї свободи були, напевно, на цьому спектрі політичному десь найбільш такому радикальному полі, так, то зараз ці ідеї оволоділи вже масами, оволоділи українці, практично це вже фактично мейнстрім політичний, це вже середина політичного спектру, і в тому числі у нас на Житомирщині. Подивіться, під нашими гаслами вже вітається голова обласної адміністрації, голова обласної ради. Подивіться, як нарешті славень України виконують в обласній раді зараз. Так? Нещодавно відбувся установчий збір, установчі збори нашого Легіону Свободи, в якого війшли всі наші, ви знаєте, що свободівців, напевно, ну, чи не найбільший з політичних, найбільший з політичних сил пішли на фронт. І зараз хлопці повертаються, хтось знову йде на фронт, продовжує контракт.
Це така ком- комбатантська організація «Легіон Свободи», і навіть е, записуються в нього не свободівці.
Угу. А от ваш прогноз на наступний рік, що буде у житті нашої держави наступного року?
Я висловлю просто своє побажання, що сімнадцятий рік, дай Бог, щоб для України дійсно був переломним. По-перше, щоб цього року розпалася Московська імперія на багато маленьких країн, а Україна перемогла в тій війні, а, а миру ми можемо досягнути, якого ми всі так дуже чекаємо і сподіваємося на нього в сімнадцятому році, тільки перемогою, а не капітуляцією. І тому е, я хочу привітати усіх житомирян, усіх українців з прийдешніми святами різдвяними, з Новим роком. Нехай вам щастить цього року. Побільше дитячих посмішок в ваших родинах, роботи вам, хороших заробітних плат. Ну і відчуття того, що ми такі українці рано чи пізно станемо господарями на своїй Богом даній землі. Веселих свят вам, товариство!
Ну, я теж хочу сказати, що ми завжди традиційно українці, як виживали, та тільки сподіваючись на власні сили. Досить нам уже дивитися і думати, що за нас хтось нам допоможе, чи то в Європі, чи в Америці.
чи в Росії, ми вже переконалися, що ми на своїй землі маємо бути господарями. Ми тут на Житомирщині, на Поліссі, у себе вдома. Тож, тож нам і вирішувати свою долю, нам брати відповідальність. І, звичайно, і в цьому нам допоможуть і наше, наш, наше почуття гумору, наш оптимізм, який завжди нам допомагав. Ну і з ним ми обов'язково переможемо, обов'язково здобудемо той омріяний мир після перемоги і щасливе життя.
Дякую, панове, що знайшли час, завітали до нашої студії. Вам, шановні телеглядачі, за увагу. Нехай щастить, до побачення. Зустрінемось у середу в програмі «Віч на віч».